Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Деня доїдає морозиво. Ми йдемо, <laughs> вгадайте з трьох раз куди. Куди, Деня, ми йдемо?
Хм, давай подумаем. Наверное, м, куплять велик.
А, куплять велик.
Да, бабушка?
Ага, куплять велик.
Да чи ні?
Нет, конечно.
М, Додому.
<laughs> Нет, конечно. Ще не до...
М, До бабушки з дідом.
О, точно. <laughs> Ми йдемо до бабушки з дідом. Ех, я два дні нічого не знімала, тому що два дні працювала. То вам казала, що в мене вільний тиждень і в мене нікого нема. Але <laughs> в понеділок поназаписувалась купа людей. <coughs> Два дні працювала і сьогодні зранку теж працювала. У мене було дві клієнтки, ну а тепер вільний, вільний до вечора день. І йдемо до бабушки з дідушкою, тому що щось там вони вже з телефонами наклацали і вони в них не дзвонять. Тому йдемо, <laughs> знаєте, Чіп і Дейл спішить на помощь.
А у мене є один лайфхак, коли болить в боку.
М. Да, який?
Е, просто де болить, надавить е, рукою і все, і вона проходить.
А, і все, і перестане боліти.
Да, на десять секунд.
А, понятно. Е, і зайшли, зайшли, накупили морозива, а Дені взяла таке, я думала, що то льодок.
І потім вона буде боліти, але не сильно.
Кавун, кавун. Він каже, я хочу кавун. А потім відкрив його, а там морозиво. І таке прикольне і смачне.
Можна я?
Ну,
Воно там, де оце е, рожеве, там, де ця, е, ця м'якоть, там кісточки зроблені, е, там зроблені такі кісточки, але це кусочки шоколаду.
да.
А, е, а внизу, е, там, де вже зелене оте, то там їх попросту немає, тобто вони ніяк туди не потрапили. Плюс воно е, зелене не таке холодне, і воно м'якіше.
Ти розкажи, яке воно на смак.
На смак зверху, там, де м'якіть, воно полуничне, а знизу фісташкове.
Та ну, воно каву, кавунове. Чого ж воно полуничне, як воно кавунове?
Та ні, воно е, зверху полуничне, а знизу фісташкове.
Та ні, Деня. Да. Смачне. Ти хоч скажи просто, смачне чи не смачне?
Дуже смачне.
Дуже смачне. А ми, коротше, ми купили спочатку всім по пломбіру в шоколаді, а тоді Деня як е, скуштував це, то ми ще вернулись і купили ще бабушки і дідушки ще по пачці, по пачці кавуна.
Ось від нього паличка. Якщо хтось із них не захоче таке, то я його з'їм.
Та я тобі будемо йти назад, я тобі ще одне куплю.
О, та вже й доходимо. О, диви, хмарки гарно, то таке сонце жарко, оце так хмарки знайшли, то наче і нічого.
Атака сонця.
Да, таке сонце.
Сонце атакувало нас, а за нас заступили хмари.
Сьогодні, сьогодні е, Деньки купили велосипед новий. Якраз Альона з Сашою в обід, в обідню перерву під'їхали сюди до, до, до мене, тут же ж на базарі у нас продаються, і купили їм новий велосипед.
Дорослий вже з передачами.
Дорослий, з передачами. А от.
Ну і скоростями.
І сьогодні вже Деню е, забирають додому. Сьогодні, сьогодні він уже їде додому, тому що завтра в нього там англійська.
П'ять годин.
Ну, в общем, у бабушки відпочинок скінчився. Все, ми вже доходимо. Ми вже вдома з Денькою. Фух, п'ятий поверх. Теж, як завжди, бутилка з водою. І мама надавала тут мені і кукурузи, і, коротше, ж несла, і воно важке все. О, кукурузи тут, мабуть, тільки п'ять качанів. Їх там угостили сусіди. І вона мені теж надавала, каже, на, звариш. А ще зайшла, у мене на Укрпошті, я думала, одна посилка, коли тут дві посилки. Зараз буде розпаковка. От, і ще взяла мами дві грушки. От. А ще в мене сьогодні висвітилось, там прийшла посилка з Китаю на Міст Експрес, але далеченько. Ну вже я Деню, зараз вже в мене половина четвертої, в п'ять годин заберу Деньку, і я потім піду прогуляюся пішечки і, і, цей, і піду за посилкою схожу. Так, ну що, йдемте дивитися, що тут, що тут нового. Це посилки прийшли якісь, я тут по Україні замовляла, щось тут. Зараз будемо дивитися, що це тут таке. Ага. Це я замовила собі нову білизну. Отакий чудовий <laughs> бюстгальтер. О, ну, такий. Треба міряти. Ой, він тут ще з таким пушапом. Боже, на такий розмір, нащо ще той пушап. Теж дуже зручний, ой, дуже приємна тканинка. Ну, це такий дорогий, мабуть, шістсот гривень я замовляла. Ну, в общем, буду міряти, побачу. Так, а тут що? А тут що, даже не знаю.
А, це так швидко прийшло моє червоне плаття. Я ж замовила таке, як голубе, я замовила червоне плаття. Ох, і швидко прийшло. Прям дуже швидко. О, отаке червоне плаття. Я замовила на розмір менший. Зараз будемо міряти. Знову у нас і розпаковка, і примірка. Ну що, <laughs> готові? Ось таке плаття. До речі, це я вже вділа і е, бюст новий, е, дуже суперовський, прям це буде моїм любимим бюстом. Дуже зручний. Ну і платтячко дуже класне. Вони ще навіть з карманами, ці плаття. От. Це плаття я замовила на розмір менше. Е, і це, як на мене, сіло краще. Те треба трошки вшити. О, ну, це таке. Тут з розрізами такі по бокам. Як мені в голубому краще, чи в червоному, <laughs> чи под лицу все к лицу. <laughs> Ну, це такі у мене сьогодні обновки. Хочу трошки ближче вам показати цей бюстгальтер, який я собі замовила. Ось він, він такий, він тут, правда, <laughs> дивіться, бачите, ще на яких подушках, якби це пуш-ап для того, щоб, ну, грудь стояла. А от, оце такий. Ну, але дуже приємна оця тканина, така, знаєте, невагома. Защібається на чотири крючечки, підбирає дуже гарно з боків. І тут все підбирає. Ну, широка бретелечка, ось такий він ніжний, гарний, дуже приємний. Він шістсот гривень коштує. А ще в наборі до нього йшли отакі подовжувачі. Це якщо вам об'єму не вистачає, то е, можна е, подовжити, щоб був більший об'єм. Ну, у мене вже таких два штуки, вони мені не потрібні. Тут гарно тримає, якби, ну, такий непоганий. Непоганий. Ближче е, покажу плаття. Ой, колір не такий на телефоні, як він, він більш малиновий. Дивіться, тканюшка, не знаю, як вона називається, але написано сто процентів котон. Дуже приємна, легесенька така, ну така, знаєте, дуже класна. Я прям бачу <laughs> себе на фотках в цьому платі, в цьому голубому.
Ви знаєте, я прямо бачу, е, ну, такі фотки десь е, на скалі біля моря, знаєте, і так от, щоб хтось із боку сфоткав, і тут це плаття таке вітром роздувається. Ну, от, якщо буде така у мене можливість, треба буде зробити такі фотки. І те голубе теж е, дуже класне, і це мені прямо дуже подобається. Ну, їх треба ще випрасувати, звісно, бо це ж вони тільки з посилки. Ну, дуже гарні. Ще я попала, зараз у них акція е, до кінця місяця, чи що, була знижка на ці платтячка е, п'ятнадцять відсотків чи скільки там. Е, В общем, що вони коштують? п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень, наче так. От. Ну, якби не так і дорого. Е, Сайт отакий. Мене дуже багато хто питали, я давала посилання. Сайт отакий іса, іса плюс крапка ком. Ось дивіться, кому треба. Ну, я не знаю, може дати просто. Я, мабуть, дам вам посилання цього сайту. Там багато всього. Там, е, там же я замовляла і оці велосипедки, в яких я хожу вдома. Там теж у них велосипедки є різні. Е, І є по триста з лишнім гривень. Там. А я замовила самі дешевші оці, вони двісті з чимось. І вони оце такі, е, такі, знаєте, м, не штучні, а натуральні і дуже приємні, дуже зручні. Тому що ті, що дорожче, то вони оце ті, що штучні, е, не, не дуже гарні. А оті, що двісті сорок п'ять вони чи що, щось таке, дуже класні велосипедки. Я оце вже й другий замовила, і прям мені дуже зручно в них я і працюю. Знаєте, ну, вдома дуже зручно. Так що плаття тепер якось треба випрасувати і знайти, куди його вдіти. <laughs> Мені щось здається, що воно таке, знаєте, прям таке якесь нарядне. М, Прям не знаю. Ой, ну, побачимо, може вдіну, може десь просто в центр вийду прогулятися і вдіну. О, буде ось День Незалежності скоро. Так що, можливо, да. Можливо, і буде куди вдіти. Підемо гулять на День Незалежності. Щось познімаємо, може щось буде. Хоча оце вже скільки, бачите, війна і ніяк не святкується в нас. Ну, підемо хоч по місту прогуляємося. Зробимо екскурсію містом тоді, можливо. У мене вже давно є задумка. М, Я хочу, але це відео таке, знаєте, не за один день робиться. Я хочу от зробити таку екскурсію містом, показати наші, які там визначні місця, щось розказати. Якщо вам таке цікаво, е, ви мені напишіть, напишіть, і я тоді, е, можливо, якось виділю декілька днів і зроблю е, таке відео, знаєте, місто Черкаси моїми очима. Е, Ну, отак от. Я ж завжди вам все знімаю, кажу, так, це все моїми очима, так як я бачу його. Тому що кожна людина, кожне місто бачить по-своєму.
О, тому, якщо вам цікаво, напишіть мені, буду чекати ваших коментарів. Ну і плаття. Мені здається, і голубе мені йде, і червоне мені йде теж. Я ж кажу, под лицу все к лицу. Ой, так, а тепер у мене там чекає на кухні трохи посуду помити, бо ми так з Діню пообідали і зібралися і пішли до мами. А от, а тоді ще треба кукурузку зварити теж буде, і вже дочекаюся, Деню заберуть, і підемо з вами ще трохи прогуляємося. Я взагалі думаю, знаєте, треба брати собі, брати собі за правило, і кожен вечір, як би я там не втомилась, от у мене оці ось два дні були дуже важкі, і вчора ввечері я вже так втомилась, що мені нічого не хотілося. Але все одно треба брати собі за правило, виходити ввечері і йти гуляти десять тисяч шагів, як, як ото треба. О, тому це не знаю, треба якось це діло мені почати, <laughs> ходити гуляти. Зараз вже вечори не такі жаркі, як ото було в спеку. Днем жарко, теж прийшла ось все мокре, жарко, а ввечері вже більш-менш нормально. І треба то виходити і в різних напрямках один день туди, другий день туди і ходити гуляти. Так, ну все, я пішла мити посуд, а вже тоді зустрінемося пізніше. Альона вже приїхала, Деню забрала, он пішли. Дивіться, який огірок, але скручений. І тут ось багато огірочків ще воно теж. Але що йому не вистачає? І підкормлюю, і поливаю, все є, а він щось скручений. Незрозуміло. А помідори так і не зав'язуються, немає. Ось іще тут одненький той, що був, зав'язався, почервонів. А тут нічого не зав'язується. Таке вимахало хтось на що. Зараз огород вам показала. Деньку випроводила, ну і іду ж, я вам казала, що ще в мене е, прийшла одна посилка, і я так думаю, що це прийшла мені з Китаю лампа нова. Е, в мене моя вже старенька дуже, і мені її треба було поміняти. І я замовила з Китаю лампу. Лампу ту, що нігтики сушити. І я так думаю, я так подивилася по, по, по відстежуванню, що, мабуть, це прийшла вона. Але чогось прийшла мені, бо в мене прямо біля мене є е, пункт видачі Міст Експрес, а прийшла вона далі аж, ну, в общем, думаю, прогуляюся і <laughs> пройдуся і заберу ту лампу. Якраз мені буде прогуляночка.
Йду, це ж мені зараз ще треба знайти, де воно <clears throat> знаходиться. Але в повідомленні написано. Ой, боже, чуть голуб в мене не врізався. В пральні на касі. А пральня отут, я знаю, ну тут на, на вуглі. Зараз подивимося. Це маленька прибудова, а це колись була тут пральня. Я не знаю зараз, чи вона тут є, чи нема. Ну, зараз подивимося. Чи воно, чи не воно. Оце коли не знаєш, де знаходиться, блукаєш, шукаєш. Щось немає ніяких ні вивісок, нічого. Оце колись була пральня. А що тут зараз, не знаю. А, да, міст пошта написано. Зараз зайдемо, подивимося. Ну що ж, воно тут тут, але воно працює тільки до шостої години, і я не встигла. Придеться завтра ще йти. Е, у мене біля будинку теж оце ж є, то у нас там працює до восьми годин. Тут до шести. Може, тому що пральня працює тільки до шести. Ну, придеться завтра зранку ще тоді йти. Що поробиш. А зараз ще тоді зайду в магазин, там куплю собі, може, що там, бо в мене масло вершкове скінчилось. Ну, в общем, побачу, щось там куплю та й, та й додому. І на цьому буде все на сьогодні. Прийшла, прийшла я вже додому. Ви знаєте, оце поки вдома сидиш, наче не жарко нормально. Ну це з вулиці приходиш, боже, мокрий весь повністю. Ну так, вдома двадцять п'ять і вісім, ну двадцять шість градусів. А на вулиці, звісно, там, не знаю, по сонцю, та плюс ідеш ще. Так, бистренько показую, що я там купила, що я накупила. А купила я молочко. Бо Деня допив те, що в мене було, а я е, так нічого до кави то іноді. Чого я і беру завжди оце <clears throat> ультрапастеризоване молоко, тому що воно довго не кисне. І <clears throat> я його викор-, іноді використовую в каву. Тільки для цього. Купила масло ферма вісімдесят два і п'ять відсотка. Я тільки таке, ну, в смислі, беру тільки вісімдесят два і п'ять. Так, купила сиру кисломолочного собі. Ой, тут триста тридцять грам, це так, їсти, знаєте, іноді то хочеться сирок там з йогуртом. Е, так, потім купила отакого ще кисломолочного сиру в пачках. Це завтра маю надію, що завтра приготую зранку рецепт на сніданок. Так, тоді купила трошки м'яска. Це купила стегенець курячих і філе куряче. І також ще купила Ой, капустину. Оце була сама менша. Вона тут майже два кілограма. Да, кіло дев'ятсот вісімнадцять. Оце була така сама менша, а то отакецька здоровецька капуста. Ну, оце і все. І все, що я купила. І зараз вже оце все прийшла додому, хочу <laughs> прийняти душ і, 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 і все, і відпочивати. Деньку здала, все, тепер можна відпочивати. Ну, все, душі поприймала, голови помила, все, все зробила, все, тепер можна відпочивати. Сьогодні жарко, щось у нас в хаті жарко, то було на вечір взагалі в мене гарно прохолодненько, а це зараз на вулиці стає жаркіше і в хаті вже жарко. От. Коли вже це літо скінчиться? Ну нічого, вже скоро, вже останній місяць. Вже, ви знаєте, з таким літом, може, воно мені надоїло вже. За, за цей рік це літо мені надоїло. Е, значить, що, що, що? Ага, хотіла вам сказати, що я, мабуть, прикріплю в закріплених коментарях сайт, де я купувала плаття, і сайт, де я купувала білизну. Тому що я знаю, що зараз почнуть у мене питати: Таня, дайте посилання, дайте посилання. І я тоді починаю кожному давати посилання. Тому залишу в описі до відео <coughs> два посилання і на те, і на те. А ви вже тоді заходьте, дивіться, це все я купую з Інстаграма. Е, в кого інстаграмів там немає, то ну, реєструйтеся, тому що е, в мене, в мене звідти в основному всі посилання. А, от, так що платтям я дуже довольна. Е, ну, сподобалося мені, я ж кажу, я вже прямо бачу, е, бачу <laughs> ці фотки. Осталося тільки на море поїхати і все. Так що, а там хтось зна, побачимо, а може і на морі побуду. От, так що це такі справи. І на сьогодні все. Не знаю, це таке відео в мене вийшло. Сумбурне, невелике. <coughs> І в мене знову почалися проблеми мої з горлом. Ті, що були, <coughs> вони були геть пройшли, коли була ото спека страшна. Я не знаю чому, чи це від цього залежить, чи не від цього. А зараз в мене знову почалося це першення. Не пишіть, це не алергія, ні. <clears throat> Бо я знаю, мені дуже багато пишуть: Таня, це може алергія? Ні, це не алергія, це проблеми в мене з горлом. І ось буде в мене деякийсь ось вихідний, по, зателефоную в страховку і Мабуть, піду до лікаря, піду до лора, тому що треба щось це рішати, бо воно мені вже надоїло. Я так була зраділа, що воно в мене все пройшло. Думаю, боже, ну нарешті все пройшло і взагалі нічого не було. Взагалі, боже, яка краса. А потім почалося, знову почала в мене шкребти оця гланда права. І оце почалось, почалось, тепер вже дійшло ось <clears throat> пересихає тут, першить. Ну, коротше, все те ж саме й було. Сльози йдуть із очей. От, все те саме, що й було. О, тому треба, ось піду до лікаря, вам розкажу, <laughs> що буде. О, тому що мені сказали, що треба брати мазок з горла, о, щоб подивитися, це якась інфекція, і вона періодично починає знову, е, знову починає <clears throat> в, в, в те саме пробуджуватися, і починаються ці проблеми. Тому, тому до лікаря піду. Е, Ну і все, з вами я на сьогодні буду прощатися. Всім всього самого найкращого. Е, Не хворійте, <laughs> не, не, этот, не, не болійте. Ой, о, сльози течуть. Хай у всіх буде все добре. А з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.